ЗНО з української мови і літератури проведуть найшвидше – 24 квітня. Його на Тернопільщині складатиме майже 7,5 тисяч абітурієнтів. Це вдруге тестування буде таким масовим. Подібний експеримент уже був у 2008 році. Тоді також ЗНО зараховували як державну підсумкову атестацію. Тестуватимуть знання абітурієнтів усіх в один день.
Лише одне завдання перевіряється. Це полегшує роботу розробникам тестів, бо вони мають меншу кількість варіантів на тестування. Ну і дуже було, в принципі, багато нарікань з боку абітурієнтів, батьків, вчителів про те, що зміст тестових завдань першого дня, другого дня там, з української мови, літератури були неспівставимі, там, або одні були легші, другі були складніші завдання. То зараз це питання знімається, будуть всі в рівних умовах, всі будуть мати однакові завдання.
На Тернопільщині до ЗНО з української мови і літератури вже активно готуються. Загалом в області створять 33 пункти тестування, з них 12 у Тернополі. З початку квітня абітурієнти будуть отримувати запрошення на тестування. Щоправда, в Українському центрі оцінювання якості освіти ще не прийняли остаточного рішення, чи це запрошення буде електронним і надійде через інтернет, чи паперовим його надішлють поштою. Дотримуватися будуть на тестуванні заходів безпеки, а також боротимуться зі списуванням. Тому вже зараз організатори радять абітурієнтам наполегливо готуватися, а не розраховувати на шпаргалки.
Буде у нас саме оця боротьба із списуванням, це однозначно. Ми будемо приймати заходи для того, щоб ні використання мобільного телефона, ні інших технічних засобів була неможливою. Таким чином будуть металодетектори, будемо забезпечувати рівний доступ до якісної освіти саме в такий спосіб, в тому числі.
Результати за державну підсумкову атестацію абітурієнти отримують через місяць, так обіцяють організатори. 24 квітня – це для всіх вступників єдина можливість здати ЗНО з української мови і літератури. Ті, хто з поважної причини не візьмуть участь у тестуванні, другий шанс матимуть на додатковій сесії 9 червня.